Ну, програма у нас приймається на 5 років, і там є чітко задекларовані напрямки, які ми десь вже реалізовуємо, але до кінця за один рік ми не зможемо справитися. Тобто ми традиційно продовжимо питання із промоції туристичного потенціалу Закарпаття, бо його сьогодні є недостатньо на ринку. Ми продовжимо питання із встановлення дорожніх знаків, бо туристична інфраструктура так само у нас ще потребує підтримки. Ну і, власне, хотілося б нарешті перейти до питання забезпечення якості в наданні туристичних послуг, як послуг розміщення, що для нас є на даний момент одним із пріоритетів, бо маємо цілий ряд звернень стосовно того, що очікування туриста і ті послуги, які він отримує на сьогоднішній день, поки що не відповідають один одному. Ну і, власне, звісно, це навчання наших фахівців абсолютно в різних сферах, пов'язаних, дотичних чи напряму пов'язаних із туризмом, як надавати ці послуги. Тобто мова йде про екскурсоводів в першу чергу, оскільки в нас не врегульованим на рівні держави залишається це питання, так і працівників ресторанного господарства, готельного господарства і так далі. Тобто питання на 17-й рік однозначно це питання забезпечення якості послуг. Ну, направду, туристичний бізнес платить податки як податок з доходу фізичних осіб, так і єдиний соціальний внесок, податок з прибутку. Тобто ми не маємо цілісної картини і говорити про те, що бізнес не платить сьогодні, це є неправда і неправильно, однозначно. Що стосується туристичного збору, то так, це яскравий показник того, що Закарпаття, маючи таку велику кількість гостей, на сьогоднішній день показує малі платежі до місцевих бюджетів, яким є, зокрема, туристичний збір. Але ріст спостерігається, він відбувається в першу чергу за рахунок збільшення кількості туристів, хоча дійсно не так, як ми очікували. Тобто ми чекали значно більшого ефекту. Тому тут тим закладам, які є платниками туристичного збору, на сьогоднішній день варто дійсно почати працювати відкрито, оскільки такий самий принцип задекларувала і обласна влада. Я не готовий казати, чи буде це пов'язано і чи це буде відповідати дійсності. Обласний бюджет наступного року отримає цілий ряд тих витрат, які буде нести обласний бюджет, який раніше ніс державний бюджет. І від того, як буде формуватися дохідна частина, будемо приймати рішення депутатським корпусом, куди, на які програми підтримки виділяти кошти. Але однозначно туризм залишиться надалі пріоритетом у роботі обласної влади. Говорити про суму, яку планується ставити на програму, будемо десь в листопаді орієнтовно.
Це питання скоріше до фіскальних органів наших, тобто ті, які мали би виявляти такі факти, ну і ніяк не до департаменту економіки, наприклад. Ну, 2016 рік ми, як і задекларували, жодних перевірок не ініціювали, жодних утисків з боку обласної влади не було. І так само якихось утисків не буде і в 2017 році. Ми будемо давати можливість працювати. Але ми вже сьогодні починаємо кампанію, в тому числі інформаційну широку, із сплати податків якраз у сфері туризму. Це десь в тому числі і наша функція.